Привіт! Ми сьогодні на каналі Тато Магій Чарівник. Сьогодні ми оглядаємо табалапку з Аврори. Це такий сквіш приємний. Зараз розпакую. Жмакається воно приємно. Але цей сквіш зараз спробую прикрасити. Ой, так. Зараз спробую з кружочками і пожмакати. Ну, кружочки такі пухенькі. Дуже майже м'які дуже. Ось бачите? Там є ще такі якісь блакитненькі. О, там можна зробити те саме. Раз, два, три, чотири і п'ять. Майже так само тут. Зараз. Ось майже так само. Та це ж лапка котика сквіш, дуже приємна вона.